У кожного автомобіля є своя душа. Golf G T I – це вибух емоцій, молодість, шалений драйв, який ніколи не дає спокою.
Jetta G L I – комфорт і впевненість, які сховані у спортивних лініях седану. Сьогодні зустрічаються ці два світи: бунтівний хетчбек та стриманий седан, який не менш амбітний.
Друзі, в цьому відео ми порівняємо між собою зовсім різні автомобілі, але дуже близькі за характером. Друзі, зустрічайте Golf Mark сім G T I і Jetta Mark шість G L I. Це не просто Golf G T I. Друзі, під капотом у мене є трішки доработок. Це Stage два, впуск-випуск, прошивка коробки, прошивка двигуна, а також даунпайп, що дає моєму гольфу триста тридцять п'ять кінських сил і чотириста вісімдесят крутного моменту. Ви навіть не представляєте, який це звір. Ним управляти — це зовсім інше задоволення. На ньому хочеться постійно вжарювати. Нема такого дня, щоб він мене не провокував.
У мене Jetta G L I. В ній двісті тридцять — двісті сорок коней. І знаєте, мені не, не потрібна ця надлишкова потужність, яка буде впливати на ресурс двигуна. І коли мені треба, я переводю просто ручку в спорт, і вона видає свою силу і потужність.
Братва, хто не в курсі, це одинакові двигуни, що в гольфу, що в джеті, Е А три вісімки третьої генерації, і вони стоять в парі з роботизованою коробкою D S G D Q двісті п'ятдесят. Я вважаю, що саме D Q-шка розкриває ці мотори і дає цей шалений драйв і азарт в цих автомобілях. Так, в мене трішки потужності більше, і я вважаю, що це набагато краще. Тому що їздити в стокі — це відчувати себе старим дідом.
Знаєш, із дідом я точно не згоден, тому що мій седан, він поєднує в собі як драйв, так і комфорт. А от твій хетчбек, <laughs> поїздиш на ньому трішки по городу, і починає подвеска твоя сипатися. А потім де ти будеш? Алло, Макс, ти де? Я не СТО.
Ти знаєш, якби в мене був звичайний Golf G T I, я був би з тобою повністю згоден, що це часткова табуретка. Але так як у мене перформанс і тут стоїть адаптивна підвіска D C C, то я можу в налаштуваннях автомобіля, е, валювати між частковим комфортом і максимально зажатою підвіскою, на якій я дуже ідеально входжу в будь-який поворот, прям максимально ідеально на максимальних швидкостях. З'їхати за віадука при швидкості вісімдесят — це вообще easy. І За рахунок того, що в мене тут Michelin Pilot Sport, колеса взагалі не тіряють свої цепкості. Шашкувати між автомобілями по місту вообще easy. Машинка для цього створювалась. Так. Частково, да, може бути, що в мене жорстче, якщо їхати на дальнячок, і спинка де-то буде побалювати після трьохсот кілометрів. Ну, але ж, бляха, я ж не їздю так далеко. Максимум по місту тут дев'яносто відсотків часу я накатую. На дальняк мене машина взагалі не напрягає. Я від неї максимально кайфую. Драйв перекриває весь комфорт.
Я з тобою повністю згоден. Знаєш, твій, твій а, автомобіль, він драйвовий, по городу він класно себе відчуває і все інше. Ти все вірно кажеш. Але дивися, я можу проїхати і тисячу кілометрів за день. І от в цьому і прикол, що я коли проїжджаю тисячу кілометрів, виходжу з автомобіля, а в мене спина не болить, і мені комфортно в ній. Я можу їхати на дальняк і взагалі не паритись за те, що в мене щось буде, знаєш, якась втома чи там ще щось. Макс, хоч у нас автомобілі построєні на одній платформі, але я хочу тобі сказати по салону, наприклад, якщо ти їдеш з кимось, то давай подивимося, скільки в мене місця. Просто. Ти спокійно можеш ззаді їхати за мною, за водієм, і так само відчувати повний комфорт. Що тобі ще потрібно? І ще одне. По багажнику. Давай подивимося, який в мене багажник. Як його вимірювати, я не знаю, але сюди ми з тобою вдвох точно заліземо. Подивись. Відчувається? Чи це, тобі цього достатньо, як аргументів, чи ні ще?
Звісно, ззаді багато місця — це дуже класно і кльово, ну але я возю свою жопу тільки сам на цьому автомобілі. Когось тут возити я не бачу смисла, тому що цей автомобіль должен дарити емоції. Якщо я загрузю сюди чотири людини, весь потенціал цього драйву швидкості його не буде. Але на рахунок багажника, ти знаєш, хорошо, що в тебе він длинний, але він може так. Ти відкриваєш цей багажник, знімаєш поличку і глянь, який в тебе здоровенний відсік для завантаження. Сюди можна впихнути і стиралку, можна впихнути якийсь невеликий холодильник. Навіть телевізор я сюди шістдесят п'ять дюймів в коробці запихував і віз додому. А? Ти запихнеш туди? А на рахунок задніх пасажирів, я тобі скажу, що тут не так уж і мало місця. Дивись, сідаю за пасажирським сидінням спереді і глянь, скільки в мене місця. Да, трішки менше, ну але максимум все те саме, що і в тебе. Я вважаю, що кудись тут переїхати на якусь енну кількість дистанцій можна взагалі без питань. Друзі, так як у нас автомобілі в предмаксимальних комплектаціях, і це, так сказати, брати-сестри між собою, Вони плюс-мінус максимально схожі, але деякі відмінності мають. Тож я пропоную зараз, давайте бистренько ми вам покажемо салончики, які вони себе на перший погляд і чим же ж відрізняють. Пропоную почати з джети. Jetta у нас майже максималочки. Тут не вистачає тільки оптики, а так тут стоїть все, що може тільки бути. Так, давайте подивимось. Дивіться. Спершу, що я хочу почати, це дверні карти. Вони в нас ну дуже якісні. Якщо зрівняти звичайну Джетту, це небо і земля. Вона м'якенька, вона якісно зроблена, ну прям красотка. Звісно, один нюанс, дивіться. Тут кармашик, який не обшитий взагалі ніякою тканиною. І якщо якісь елементарні там ключики закинуть або щось пластмасове, воно буде торохтіти, цокотіти. І це, звісно ж, буде впливати на ваші нерви під час руху. На рахунок сидіння. Сидіння у нас відрізняються. Тут в джетки вони більш м'якіші і менш виражена бокова підтримка. Але враховуючи те, що тут іде більш комфорт, під лопатки наші прилягають до сідушки краще, іде підтримка самих лопаток і верхньої частини спини. Так, в принципі, торпедка плюс-мінус одинакова, кермо однакове і більш такого нічого не можу сказати. Звісно, відрізняється куліса ка пе пе і трішки мультимедіа своїм зовнішнім виглядом. І якщо в джетці у нас стоїть люк, то в моєму зарядженому хетчбекі вже стоїть панорама. І ви знаєте, панорама все ж таки виглядає набагато багатше і молодіжніше. Так, як я й казав, карти у нас майже ідентичні. У мене, правда, стоїть тут е, підсвіточки і кармашки обшиті такою бархатною тканиною. Нічого торохтіти, цокотіти там не буде. І ще можу сказати те, що відрізняється гольф від джетки по торпедки. Е, тут йде більш уже сам монітор. Дивіться, тут уже стоїть вісім дюймів, це вже більш сучасно і інформативніше. Люба навігація, любі карти, там CarPlay під час руху більш інформативніше і, як на мене, це набагато краще. Прикол, знаєш, ось дивись, заходимо в магнітолочку, вибираємо спорт режим, і у нас взагалі інший автомобіль. І ти тільки ось нажимаєш джетку, чуєш цей вихлоп, цей простріл. І це був поворот сто двадцять, швидкість. Глянь, летим, бляха, летим, блядь, уже сто сорок по цій розбитій дорогі. Нас не кидає, не стучить, комфортно. Ти зможеш так на джетці?
Почти.
Чуєш цей вихлоп? Цей прямоток, а? І в поворот, глянь. Дорога мокра, а ми залітаємо. Бугри проходимо, ями обминаємо. Отак на джеті ти не поїдеш. Тому що це даре, тільки гольф C M ноль. Согласен?
Та я, блін, не можу.
І це ми ще не в місті. Зараз ми заїдемо в місто, ти вообще охренеєш. Покажеш потім, як jetta твоя так може. А то розказують, jetta, там комфорт, качество, самоліт, пердольот. Ай, блін, у мене лоч не включить, бо я стабілізацію не виключив. Але ти, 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 ти на беху покажи. Ай-яй-яй-яй-яй. Не вдержалась малишечка. Потому що ми вже летим сто шістдесят.
Так, що тут? Колір зелений, але й далі червоний.
А там красно.
Йолки-палки. Ай-яй-яй. Блін, треба було виключити стабілізацію, тому що ми до хера набуксували. Ну, але, блін, пешечка попиталася і не змогла маленька. Зараз ми розвернемось. Да, даже сейчас стабілізацію сразу. Все. Зараз буде м'ясо. Постараємось, по крайней мере.
Ти ж потоці ж.
Так, от якраз ж смисл весь в тому, що ми в потоці, і ми це можемо зараз робити. Прикол не прямих, а прикол цих шашечок. Ну давайте, хлопці, поїхали. У мене вже легесенько нажимаю на педальку і все. Рейка зараз в спорт-режимі, вона була так коротка, а зараз зажата. Реагує вообще моментально. Мені буквально, дивіться, п'ятачок, я вже між машинами пролетів. Ну, да, звісно, на цих неровностях є якийсь дискомфорт. Але чимось треба жертвувати, я вас попереджу. На далеку поїздку, якщо ми вмикаємо комфорт режим, ну, базара ноль. Для мене машини достатньо м'якенько, підвіска не пробиває, бугорки, ямки проходить нормально. Цього достатньо. Якщо ми поставимо резину на сімнадцять, ми пожертвуємо нашою устойчивостю, але само собою буде краще, ну, м'якость. Комфорт підвищиться. Блін, шкода, що сьогодні великий трафік, не можу нормально ні поїхати, ні розгазуватися. Ну гляньте, а? Вообще шикардос. І сюди тільки хопа в карманчик. п'ять, чотири, три, два, один світофора, ми пролітаємо. І сюди так, хопа. І це вихлоп, бух-бух-бух, прострільчики. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що, що скажеш?
Та нормально.
Ну, їздить можна так?
Та я так само їздю.
Да. <laughs> Так ти ж за комфорт. Ну, але, братва, розход, розход при такій їзді вилітає моментально.
Ну, коли хочеться, коли хочеться. Скільки?
Я не знаю, зараз можемо глянути з моменту пуска, давай зараз покажемо людям. З моменту пуска дванадцять. Та дванадцять літрів на сто кілометрів можна їздити, братва. Ну, а так от середній розход чисте місто покажи дев'ять і два. Це за три тисячі сто тридцять шість кілометрів я не збрасував. Гляньте, тридцять шість кілометрів в час, ну це наша швидкість по дню. Так що, братва, гольф — це тупо пушка, універсальна пушка. А? Отак на гольф фундамента їздиш.
Я думав, що умру тільки що. Живий.
І це ми не виключали стабілізацію. Щас, слухай. сім тисяч обертів. Бум! І коли переключає ДСС-очка, ай-яй-яй-яй-яй, як вона йому дає піночок. Вообще шикардосик. Я кайфую від цього тазика. Боже, яка бомба. Що ти за кермом?
Давай.
Можеш спорт виключити, мені не треба.
А вихлоп як же?
Ні, вихлоп клас.
Прострільчиками.
Це ж за те, за те, що я і казав, що це типа тачка, от спорт, реально, це спорт, який для емоцій і все інше. Ну, але ж там, типа, розумієш, ну, от зараз на джетки проїдешся, ти зрозумієш, що вона більш реально комфортніша. Там нема цього звуку, там нема такого прям драйву, цієї реально швидкості крутої, але там є трішки інше.
Ну давай, за те, що інше ми зараз поговоримо, коли будемо їхати на джеті.
О.
А ти должен сказати, як тобі сам golf. Ну, ми не порівнюємо зараз.
Мені golf, я golf кайфую. Ну, типа, мені він подобається. Ну, типа, отак для, для того, що дать під жопку, знаєш, похасанить, як кажеться, це те, ну, це те, що треба. Цей звук, цей драйв, ну, кайф. Але, ну, само собою, мені тут підвісочка, вона тверденька для мене. А, мені тільки з нюансів, тільки тут по подвіски, от, мене тільки це бентежить, в принципі. Ну, то, що я їздю багато. А так, в принципі, я не маю, немає в мене зауважень до G T I глобально.
Ну давай так, у мене ж вісімнадцять колеса, в тебе сімнадцять. Якщо я поставлю такі самі колеса, як в тебе, вони будуть легші і резина більшого профілю. У мене стане машина, ну, трішки м'якша.
Трішки, трішки, да. Ну, ти ж розумієш, що в мене седан, те хетч. Це вже, це вже різні речі.
Ну, але ми, але ми втратимо оцю керованість, устойчивість на дорогі.
І...
Ну, в принципі, я вибираю, знаєш, хай буде краще, вона буде жорсткіша, але буде краще балансувати це на дорозі, тримати.
У мене оцього всього не відчувається. Зараз будеш їхати. А це все, оце, бач, воно так туди.
Давай, ми їдемо, ми їдемо не менше, ніж сто двадцять зараз.
Да, і мені.
От в повороті, на комфорті, на рожатій підвісці.
Да, вообще. Ні, так ти так само на мої зможеш. Ну, цього всього, ну, вона більш керована, напевно, ну, знаєш, на великих скоростях сто процентів. Але оці такі невеличкі скорості, вони, ну, не буде різниці. Ти зараз не відчуєш особо. Ну, зараз проїдешся. Ну, в принципі, мені кайфово на ній, якби, знаєш, по, по відчуттям, та ж сама Jetta, тільки швидше.
А, ти бачив? Малі аж засвистіли, <laughs> коли ти газнув.
<laughs> Зараз...
От прикол в тому, що це, коли ти газуєш, там дітвора вся вообще в істериці, їм нравиться цей зовнішній вигляд, цей вихлоп, цей звук.
Да, да. Я насчет цього, я собі вихлоп теж хочу, якщо що, насчет цього я не проти.
Ну, так ти ж той комфорт пропаде, тому що звук буде вже інший.
Ні, а там же заслоночку поставлю, щоб тільки на спорті було.
Буде шумніше. Ну, а смисл з того криків, якщо вона не газує так сильно. Це вже треба робити стейдж.
В смислі, газує. Та в смислі не газує.
<laughs>
Газує воно все, як треба.
Ну, давай, показуй свій хвальоний комфорт.
Ну все, ми вже виїжджаємо. Виїжджаємо, ну якби спокійно, ми їдемо теж в дешки. Спорт поки я не переключав. Все, ти дивись, як ямки всі. Взагалі, ти їх і не відчуваєш, оцих коливань. Ну, ну от реально, дивись, вообще, шух-шух. Вона все відпрацьовує. Ну це плюси седана. Зараз ми виїдемо.
Та воно ж буде шуміти просто.
Да, там, де ти їхав, в принципі, і там зрівняємо. Переключуюсь в спорт. Зараз ми в спорті. С- Скажи свої емоції просто. Бистро їде, не бистро. Ось ми їдемо вже там, де ти. В принципі. Бачиш?
Ну давай, через те, що резина трошки м'якша, ми ямки проходимо краще.
Вона пливе. Ну, вона трошки менше. Воно, воно не впливає там ну, сильно, розумієш? Але
Ну, але в нас з'явилася оця трішки лодочка.
ну це ж седан, це ж це за комфорт уже, розумієш? Це ж вона ж не, не спортивний автомобіль, як у тебе.
Ну, я розумію, ну кожен вибирає по-своєму.
О, дивись, вона фу, фу, оце мені цього й не вистачає. От якби вона там була от прямо така, то це взагалі був би ідеал. Блін, взагалі ідеал. Ідеальна тачка була б у тебе. Ну, там шкода їде, я не можу розігнатися просто.
А я б уже обігнав.
Та, ну, я б теж вже обігнав. Ну.
Ну, давай не рисачить, тому що ми настроєні зараз зовсім на інше. Ти показуєш, що в тебе комфорт.
Ну, це комфорт, який із спортом, розумієш? Я за це. Там, де звука немає, в поворотах, звісно, не те, як у тебе. Її трошечки кидає. Ну, в смислі.
Ну, уклон є, і уклон непоганий.
Уклон, уклон, уклон є, так. Да.
Крениться, дай Боже, ну, на фоні моєї.
Сто процентів.
Ну, от бачиш, все ж таки,
Ну, це ж машина не для гонок, якби особо, розумієш? Це якби для комфорту, і коли ти хочеш. От нажав спорт, почувствував цю скорость, ну ти ж сам відчуваєш, скорость непогана, правильно?
ну, швидкість набирає.
Да. Але мінус, мінус тут, як ти й казав, в поворотах вона не так себе відчуває.
В цілому є.
Але це все компенсується, ну, комфортом. Ти ж на ній не будеш. Ця машина не создана для того, щоб ти кожен день на ній навалював і під хвоста, там, і по городу, оце шашки. Це не для цього. Це сто процентів. Це я впевнений, тут спорити нема про що реально. Але ж вона робить інші речі, які, ну, як кажеться, кожен, кожній людині своє, комусь цього це потрібно, хтось хоче більш комфортно їздити і спортивно. Тут уже потрібно вибирати. Ну, зараз проїдешся, якби подивишся. Ну, що ти скажеш? Ну, ти ж бачиш, в поворотах. Е- ну, я просто ще так швидко не їздю, як ти. Мені, ну, знаєш, за рахунок того,
Я поняв, ти, короче, став сімейний дід, <laughs> який інколи хоче все ж таки дати джазу.
ну, <laughs> не знаю, діди на ній точно не будуть їздити.
<laughs>
А, ну, просто за рахунок того, що триста сімдесят, чи скільки, триста п'ятдесят кобил, да, то ти постійно е, на ній їздиш в тому режимі, що вона, в принципі, їде постійно швидко.
Ну, молодий дід, ладно. Ну, около.
І інколи ти там, наприклад, Даже ти, якщо захочеш медленно, в тебе не вийде на ній. А тут же ж ти можеш їздити і медленно, і швидко. Ну, типа, все як тобі захочеться. От тут оце ще є, розумієш? Ти от захотів, їдеш ось отак, медленно там, типа, а в тебе ж за рахунок того, що вона більш спортивна, все одно вона тебе цепляє постійно. Ну, мені так здається, можливо, ні.
Ну, провокація є
І вони постійно відбуваються. Тут цих провокацій немає. Ти на ній можеш їхати, ну, от ти зараз сядеш, там, в дешки поїдеш, як ну, спокійно, ну, на обичній машині. Потім трошки протопив, вона вже не, ну, там, швидше. Коротше, проїдься, скажеш.
в переміжку зі швидкістю. От сідушки, поняв? От комфорт все ж таки в сідушках є. Але мені не вистачає в них бокової підтримки. Трішки моя спина по них ялозить, і в поворотах я відчуваю, що я буду відчувати якусь таку дискомфорт.
Ну тут просто ти не зможеш повертати так, як і на своїй, поняв? От немає цих поворотів, як на твоїх, тут не буде цього, розумієш? Вони не потрібні, ці бокові підтримки тут більш за все. Тому що я от не повертаю, як ти. Я ніколи так не повертаю.
Я не повертаю, я влітаю в поворот.
Да, і воно, і воно машину ж держить в тебе, розумієш?
<laughs>
А в мене так, ну, ти ми все повертала там швидко. І воно вже, вона корінилась вже, ну.
Трішки, трішки. Так, розказую далі свої враження під...
Все ж таки різкіше.
після першого. Хоч коротка балка, хоч тут, хоч там, але в мене воно таке. Трішки руля і все, машина вже понеслась в поворот. Тут так вальяжненько. Тормоза. Тормоза тут із-за того, що диски тормозні менше, то, звісно, не так клює автомобіль. Педалька газа, от на мене. Вона така, ну, типу, легенька їзда на повсякден. Не можу нічого сказати, що щось тут не так. Швидкість набираю, зараз нажимаю так штакеточку. Ну, в цілому комфортно. Ну, не знаю, от соточку зараз їдемо. Взагалі я не відчув цей період, коли ми її набирали. І через те, що у нас турбові двигуни і ДСГшка, тут все працює моментально, перемикається. Надувчик пішов і швидкість набралась. Ну, але мені, от, знаєш, я звик, що в мене...
Да, да, драйву не вистачає тобі більш за все.
Мені не вистачає ні драйву, ні цього звуку, коли я нажимаю газульку, і вихлоп, поняв, вихлоп після трьох тисяч його починається дуже класно чути.
Ну, звук у мене компенсується саундом.
Ну, в мене теж саунд є, але він в мене вимкнений. Мені більше подобається сам звук вихлопу.
Ну, це безспорно.
Там все ж таки резонатор і прямоток, але до двох з половиною тисяч трьох ти можеш їхати спокійно і зовсім не напряжно. На вуха він не давить. Через те, що перед нами йде якась Кемрі, там, походу, який-то тип, я не можу трішки газанути. Поворот зараз ходжу. От мене, поняв, в сідушку сюди з'їжджає спина і
Да, да.
Звісно, не так, як хотілося відчувати. Ну, але тут головне підвіска, поняв? От я зараз ми їдемо, там, де в мене йде трішки пробої і відчуття самої дороги, тут, тут я не чую.
Да, я оце за це казав, що да.
І ще знаєш, що компенсація в м'яких сідушках. От тут сідушка м'якенька, а в мене вона більш жорсткіша. То це теж, звісно, роль грає.
Угу.
Ну, але треба відчути так. Есочка. Після трьох, чотири тисячі, п'ять. Перемикаю. Ну, набирає, набирає, звісно. От я скажу два еска, як в мене Д. Не буду навіть далі газувати. От що в мене в драйві, що в тебе в спорті.
Да, да.
Плюс-мінус щось воно схоже. Ну, але, звісно, це і валеж, комфорт. Ну, блін, ця лодочка, звісно, може некоторих людей укачувати, я тобі так скажу. Бо якщо тобі кайф, то, наприклад, дітворі, да, допустим, или яким-то людям з вестибулярочкою, оця по таких дорогах.
Та ні, ну ти ж, ти ж не будеш їхати сто двадцять, щоб воно укачувало. Там же ж, якщо ти їдеш по правилам, воно і не укачує, просто м'якенько їдеш.
Та ні, ну от ми їдемо коли п'ятдесят шістдесят, то да, в принципі, таке. От сто сто двадцять.
Да, воно ж не буде, да. Це якщо їдеш швидко, да, воно починає отож качати, бо, ну, ти ж сам розумієш.
Ну, давай так, якщо для двоїх, для родини або там для одного, от у мене golf — це ідеал. Ну, в принципі, мені його за глаза хватає і по багажнику, і по комфорту, і по розходу, саме не, ну, таке, знаєте, ключове. Тому що у мене середній розход десять літрів. Це, це місто.
Ну, у нас розход одинаковий, в принципі.
В тебе розход теж десять літрів, але ти знаєш, що потужності менше. Якщо вибирати для родини там з трьома, з чотирма там людьми в сім'ї, типу жінка, чоловік і дві дитини, то, звісно, да, краще брати такий седанчик, чим golf, тому що він більш практичний, він більш м'якенький. Е, і, типу, коли ти будеш там десь далеко їхати, там газувати, на вуха нічого не давить, дітворі е, зовсім комфортно, та й сам відчуваєш себе кудись на дальнічок, ну, непогано. Ну, а так, в принципі, сижу в цій машині майже що в своїй. Ну, у нас майже все ідентичне, кермо те саме, приборочка та сама. Ну да, тут трішки щось відрізняється, ну і сама мультимедіа.
Угу.
Дефлектори, клімат, ручник, підлокітник, все те саме. Ну, трошки бокова підтримка не так виражена. Ну, а так, в цілому, в принципі, загально. Лайк. Ну що ж, братва, Джетка, чесно кажучи, задоволений на всі дев'яносто дев'ять відсотків. Чому на дев'яносто дев'ять? Тому що оцей один відсоток, ну, в серденьку назавжди. Golf, one love. Більш нічого сказати не можу, вони дуже схожі, дуже ідентичні, але все ж таки відмінності є.
Так само, ну якби, в принципі, автомобілі дуже схожі, різниця там є невелика. Різниця тільки в швидкості і в комфорті. Само, само собою, це мій, мій автомобіль, якби теж one love, але тут уже обирать вам, що вам більше треба, швидкість чи комфорт. Тому
Так що, друзі, да, напишіть в коментарях, що ви обрали джетку або golf. Пишіть golf, golf. <laughs> Але от по поводу джетки скажу, що джетка теж, знаєте, трішки мені рідненька, тому що Женьки я допомагав її купувати. Ми за нею далеченько їздили, за нею довго ганялися, але все ж таки вона тепер в нашій родині. І як Жека казав, от між нами ми спілкувалися, це реально як два, знаєте, ці два брати-близнюки, вони вроді би схожі, але, знаєте, от в кожного відмінності є.
Тож, братва, всім дякуємо за перегляд. Ми вас всіх крепко обнімаємо. Дякуємо, що ви з нами. Обов'язково в коментарях напишіть Jetta чи Golf. Вважаю, це буде прикольний батл такий. Тож, братва, всім дякуємо, хто з нами додивився до кінця. Всіх обіймаємо, всім пока. Давайте, до наступних відео.